Норм чи стрьом?
На будівництві. Погнали.
Мраморна біла плитка по всій хаті. Стрьом.
Стрьом. Чесно, стрьом. Не знаю, ці зараз тренди йдуть туди, але це прям стрьом.
Вибачте. Сірий диван до хати. Стрьом.
Стрьом.
Реально?
Да.
Ти ж хотів сірий.
Я хотів коричневий.
Ти сірий к- кричав. Величезні панорамні вікна по всій хаті.
Ой, це норм.
Норм.
Ой, що, бляха, це стільки світла буде в хаті.
Yes. Величезний забор від сусідів.
Норм.
Норм. Так надо.
Це топ. Це топ.
Бруківка, газон і жодного плодового дерева.
Ой, це норм.
Норм.
Це наше. Прибирати потім оці грушки з землі, які вже погнили.
Oh, yes. Кайф.
Або, або вийти зранку з кофе собі такий, знаєте, виходиш і такий, як?
Кохве?
На грушці розвалився ти тупо. І все, і весь день.
Тоді садимо.